Як правильно розмістити камін в будинку? Де саме в тому чи іншому приміщенні поставити камін чи топку? В цьому відео я поділюсь своїм досвідом та розкажу вам на прикладі нашого робочого каміну, як вам не допустити ті чи інші помилки. Насправді чітких прописаних правил не існує, але є маса рекомендацій, які вам допоможуть в подальшому не допустити помилку. Головне, щоб ви почали це планувати на етапі проектування свого будинку. Звичайно, в ідеалі розташувати камін чи пічку всередині будинку, тобто керуватися правилом золотої середини. І коли ви визначите місце, закладати всі відповідні комунікації, тобто це димохід і приток повітря, тому що у всіх сучасних топках та пічках є така функція, як приток повітря ззовні. Тобто всі сучасні ефективні пічки і каміни, вони не беруть кисень чи повітря для своєї роботи з приміщення, в якому вони працюють. Вони його беруть або з суміжного приміщення, куди є вільний доступ, або ззовні. А також це дуже важлива функція і необхідна для тих людей, у кого є звичайна гравітаційна вентиляційна система. Також бажано розташувати камін чи піч на самій центральній, на самій видимій стіні. Чому ми говоримо завжди про центр будинку? Тому що всі сучасні каміни та пічки є джерелом тепла. Це не просто гарний елемент інтер'єру, а саме ефективне джерело тепла, яке допоможе вам зекономити на опаленні приміщенні або зможе обігріти це приміщення, якщо виникне якийсь катаклізм. Розміщуючи опалювальний прилад в центрі будинку, ви дасте можливість теплу, яке від нього йде, розповсюджуватись по всім суміжним приміщенням. Звичайно, в ідеалі розміщувати камін чи піч по центру будинка, але це можливо тільки тоді, коли ви знаходитесь на етапі будівництва. А коли ви вже робите ремонт в існуючому будинку, і вам тоді приходиться розміщувати камін чи піч тільки там, де є технічна можливість. Я це зараз покажу на прикладі саме нашого каміну, тому що ми його тут будували вже в існуючому приміщенні. Як ви бачите, він розміщений в кутку приміщення. Ми маємо велике приміщення більше, ніж 100 квадратів. І було тільки єдине місце, куди можна було вивести димохід і куди можна було вивести приток повітря для роботи цього приладу. Також є ще одна рекомендація – розміщувати камін чи піч на північній стороні світу, тобто на тій стінці, яка дивиться на північ.
Ще одна рекомендація: розміщуйте ваш опалювальний прилад в самому темному кутку. Тобто не треба його розміщувати між двома вікнами або поруч з великим панорамним вікном. Буде дуже багато світла, і це не буде привертати увагу до того чи іншого гарного опалювального приладу. Коли ви його розміщуєте в темному кутку і ви його розтоплюєте, це навпаки привертає увагу. Гра вогню і чарівність тепла, яке йде від каміна, набагато краще сприймається, коли він знаходиться в темному місці. Коли ми будували цей камін, ми його теж будували біля вікна, але нам прийшлось частково вікно закрити, щоб зменшити кількість світла і щоб камін більш притягував до себе погляди. Через особливість приміщення, в якому знаходиться наш камін, воно дуже витягнуте. Ця частина, яка ближча, вона прогрівається дуже швидко, а та частина, яка знаходиться набагато далі, вона не так швидко прогрівається, і це дає певний дискомфорт. Не повторюйте ці помилки, якщо у вас є така технічна можливість. Обов'язково зверніть увагу на потужність топки, тому що дехто хоче в маленьке приміщення поставити широку велику панорамну топку, яка має дуже велику потужність. І це призводить до того, що є велика кількість тепла, і людям стає некомфортно знаходитись в маленькому приміщенні. Вони або відкривають вікна, або відкривають двері. Також при виборі звертайте увагу на маленькі прилади і порахуйте, чи вони вам дійсно підійдуть, чи ні. Тому що маленький прилад, він не так притягує погляд, і в великому приміщенні він виглядає досить недолуго. Дуже важливий момент – не забувайте про правила пожежної безпеки. Тобто мінімум метр відстані має бути від поверхні скла до легкозаймистих матеріалів. Це можуть бути як паркетні частини, які знаходяться у вас на полу, так і меблі з дерева, які знаходяться поруч з каміном. Також є рекомендація не розміщувати камін від дивана чи камін не ставити до дивана ближче, ніж 2 метра. Коли ви проведете певний час 10, 20, 30 хвилин напроти каміну, дуже велика кількість інфрачервоного тепла, яке буде попадати через скло на вас, буде вам сушити шкіру, поверхню обличчя та слизисті оболонки. А це, в свою чергу, викликає певний дискомфорт. Ідеальна відстань розміщення дивану від каміна чи крісла 3-4 метра. Звичайно, ідеальним місцем є зала або гостьова кімната, де відбуваються якісь урочисті події. Але всі сучасні будинки, як правило, будуються з сумісними кухнею та гостьовою кімнатою. Тобто це велика кімната, яка має 30, 40, 50 квадратів. Звичайно, це буде ідеальним місцем для розміщення каміну. На якій саме стінці і де біля вікна чи не біля вікна, це вже вирішувати вам з вашим дизайнером, але керуйтесь тими правилами, які я сказав раніше.
Звичайно, коли ви стоїте перед вибором, де розмістити камін і яку саме топку вибрати, краще всього звертатись до професіоналів. Люди, які вже довгий час, більше десятків років займаються камінами, мають великий досвід. Вони зможуть вам порадити, яку саме топку підібрати до того чи іншого приміщення по потужності, які матеріали димоходу та оздоблення вам краще підійдуть, а також зможуть зарані прорахувати, скільки це буде коштувати. І ще один важливий момент. Пожежа безпека. Тут теж треба на це звернути увагу, тому що тільки професіонали знають, які матеріали для оздоблення є пожежобезпечними і як правильно їх змонтувати. Якщо у вас є конкретні запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. В ідеалі приходьте до нас або дзвоніть по телефонам, які зараз з'являться. Ми з задоволенням вас проконсультуємо та надамо повну відповідь на кожне ваше запитання.